Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Сьогодні у нас четвер, п'яте жовтня, і це випуск, який більшістю свого часу присвячений другому дню другого туру Ліги чемпіонів. До того ж, знову є про що поговорити і є успіхи навіть українських клубів на Євроарені. Шахтар переміг Антверпен з рахунком три два. І це було дуже несподівано, дуже яскраво насправді, і непередбачувано, несподівано, як це все змінилося, і непередбачувано взагалі, що таке могло статися, і таке могло статися з Шахтарем. Адже перший тайм цього матчу підтверджував фразу, яку насправді я говорив, що в жодному з поєдинків цього сезону на Євроарені український клуб не може бути фаворитом проти жодного суперника з інших чемпіонатів. Тобто Ліга Європи, Ліга конференцій, Ліга чемпіонів, будь-який турнір. Шахтар розпочав погано, Патрик Ван Леувен знову здивував. Ось всі критикують цього тренера, що він там погано працює, не дає результат, незрозумілі якісь дії, але скільки обговорень надає Ван Леувен своїми рішеннями, і, зокрема, стосовно трансферу стартового складу. Багато таких цікавих моментів, зокрема, Сікан вийшов в цьому матчі на позиції нападника, і тривалий час, перший тайм, власне, це можна було вважати помилкою. Взагалі, все, що відбувалося в першому таймі, можна було вважати помилкою головного тренера, адже після матчу, після матчу, коли ось два нуль, нуль два Шахтар програвав, а потім три два виграв, були якраз слова, які підходять ось до класичного виразу оцінки роботи тренера. Програє тренер, виграє команда. І ледь не доходило до того, що перший тайм тренер провалив, а в другому таймі футболісти вийшли, вони взагалі не слухали те, що говорить тренер, вони почали грати в свій футбол і тому перемогли. Ну, реально такі слова були. Так ось здивував трохи Ван Леувен, знову не вийшов Бондаренко, але це вже не дивина. Але попереду, ось що цікаве, з'явився в стартовому складі не Келсі, молодий нападник, який добре себе проявляв, а Сікан. І Сікан відіграв вісімдесят сім хвилин, це єдиний футболіст, якого замінили впродовж матчу. Тобто, незважаючи на те, наскільки важко було Шахтарю, незважаючи на те, що команда вже втомилася наприкінці матчу, все одно замін Ван Леувен не робив. І Добре, повертаючись до порядку. В першому таймі все розпочалося з того, що Ярослав Ракицький втратив м'яч перед власним штрафним майданчиком, і Арнбор Муджа це все використав. Потім гра була більш-менш рівною, і вдалося саме Антверпену забити. Вихід віч-навіч, Баліквіша відзначився, і тут величезні запитання до повернення назад, якщо подивитися на цей гол ще раз, навіть не в онлайн режимі, а в запису, як це було жахливо, як Юхим Конопля біг, ішов назад, повернувшись спиною до м'яча, як передача пішла в його зону, і теж Назарина не дограв, він навпаки після впав і після пропущеного м'яча не себе звинувачував, який опинився на цій позиції і мав дограти епізод до кінця, а потім вже звинувачувати всіх інших, але він не дограв епізод, то команда пропустила, і винним був не він, який на цій позиції опинався, а хтось інший. Той, хто не повернувся, чи той, хто не перервав атаку. Так, звичайно, вони винні. Це сто відсотків, тому що це був жахливий командний епізод. Але і до себе потрібно також ставитися з розумінням того, що ти можеш помилятися, що це твої невдалі дії могли призвести до такого. Зрештою, Шахтар в першому таймі грав погано, традиційні ось ці діагоналі, довгі передачі. Ван Леувен використав обидвох своїх лівих центральних захисників Ракицького та Матвієнка в центрі оборони. Вони, а також Степаненко, Назарина, Конопля, всі використовували довгі передачі, діагоналі для того, щоб е, атакувати, але це все не призводило до регулярної гостроти. І Антверпен досить непогано захищався. В другому таймі Ван Леувен сказав, що в перерві не було криків багато. Вони були, звичайно, адже в бельгійській пресі говорять про слова Ван Леувена, коли його запитали, що ви сказали в перерві, він сказав, що вам має бути соромно перед українським народом, який слідкує за цим е, матчем по телевізору в усій Європі. Е, І це вплинуло, вплинуло також, за словами Ван Леувена, і деякі тактичні моменти, ну і вплинув характер Шахтаря, е, і характер не такий, що ось ми будемо битися до кінця, а той характер, що ось ми дійшли до такої позначки, що ми програємо бельгійському клубу, що ми нічого не можемо зробити, і що це вже ні для кого не є поганим результатом чи показником слабкості. Це показник теперішньості Шахтаря. Тобто все це допомогло, але, звичайно, найбільше допоміг гол на початку другого тайму. Якби не він, то складно було б про щось говорити. Гол Сікана повернув Шахтар до гри.
ситуація змінилася, і ось після цього вже пішли тактичні моменти. Вони почали працювати, після цього вимкнувся характер, тому що гол дуже сильно впливає на розуміння і сприйняття гри. Як вболівальниками, так і найголовніше футболістами. І потім вже був гол зі штрафного, який допоміг, тобто тактичні моменти, характер, все таке інше, але гол зі штрафного Ракицького – це чистий рикошет, це більше вдача. Однак, якщо повертатися до того, що було в першому таймі, це також був е, десь, десь вдача суперника, який так зробив деякі речі для того, щоб забити, але ну, перший гол Антверпена – це ж абсолютна помилка Ракицького, якої не могло і не мало бути. Ну і нарешті драматична розв'язка. Після голу Ракицького був ще м'яч Сікана, який став переможним. І зрештою драматична розв'язка – це нереалізований пенальті Альдервейрелдом на дев'яносто плюс сім. Після того, як він не забив, не влучивши в площину, гра закінчилася. Тобто пролунав фінальний свисток. І якщо підводити підсумки всього матчу, всього-всього матчу, то це була гра двох досить посередніх команд, які багато помилялися, які небагато створювали власними силами, а використовували добре помилки суперника, і які в різних відрізках гри демонстрували різні якості. Цей матч мав закінчитися нічию, ось якби Альдервейрелд забив, то це був би взагалі класи... класичним завершенням цієї зустрічі, потрібної зустрічі, яка могла закінчитися з іншим результатом, не таким яскравим, не два три, не все так добре. Ось це могло бути нуль один, чи це могло бути один один, і воно більше підходило під те, що відбувалося на полі. Але, зрештою, Шахтар здобув важливу для себе перемогу. Важливу перемогу здобув також Ван Леувен, якого звільняли перед матчем, замінювали Ігорем Тудором вже, якого звільняли впродовж матчу, але він залишився і він надалі працюватиме, адже це була перемога, яка подарувала багато емоцій. А в цій же групі Барселона виграла з рахунком один нуль у Порту. Португальці залишилися дуже незадоволені роботою арбітра. Ентоні Тейлор призначив пенальті, а потім його скасував, тому що побачив гру рукою у гравця Порту. Там була очевидна гра рукою у гравця Барселони Жона Кансело, але він побачив таке ж порушення правил з боку футболіста Порту і тому скасував це взяття воріт. Барселона виграла завдяки голу Феррана Торреса перед перервою, втратили концентрацію господарі, ну а Ферран Торрес вийшов на заміну замість Роберта Левандовського, який отримав травму. І Барселона здобуває другу перемогу, зовсім іншу в порівнянні з матчем проти Антверпена, але також важливо, Барселона два роки не виходила в плей-офф Ліги Чемпіонів. Тут просто сам вихід є грандіозним успіхом.
А найцікавіша група F, звичайно, Ньюкасл розтрощив Парі Сен-Жермен з рахунком чотири один. На цьому матчі потрібно обов'язково детально зупинятися. Луїс Енріке вирішив і підтримував, захищав він свій вибір зіграти з чотирма гравцями в лінії атаки проти Ньюкасла, проти команди, яка ідеально вміє контратакувати, яка вміє користатися помилками суперника. Ну і ось в такому матчі Луїс Енріке вирішив зіграти з Рамошем попереду і з Коло Муані, Мбаппе та Дембеле, які б мали допомагати. Але, по-перше, вони Рамошу не допомагали, а найгірше, що вони не допомагали захисту. І в такому емоційному матчі, в такому матчі, де для суперника було дуже-дуже важливим все, що відбувалося, Парі Сен-Жермен підійшов ось в цій групі. В виїзному матчі Парі Сен-Жермен опинився в ситуації, коли команда, ну, просто не готова, не підготовлена емоційно, морально, і де центральний півзахисник в цій схемі не дозволяє собі не допрацьовувати в обороні, дозволяє собі десь там відпочивати та нічого не робити. Тобто є запитання до Луїса Енріке, є запитання до самовіддачі футболістів Парі Сен-Жермен в цьому матчі, і взагалі жодних запитань до Ньюкасла. Це було свято до початку матчу, це було свято впродовж матчу і після його завершення. Ньюкасл забивав. Спочатку Мігель Альмірон відзначився на сімнадцятій хвилині після того, як вдало зіграв на добивання, але потім було два дуже важливих м'ячі, адже забивали Дан Берн та Шон Лонгстаф. Це не гравці саудівського Ньюкасла, це не гравці, які є зірками, яких купували, які б не прийшли в Ньюкасл без цих великих грошей. Та й взагалі хіба багато гравців у складі теперішнього Ньюкасла, які б не прийшли до Ньюкасла? Зовсім одиниці. Але менше з тим Берн забив, гравець, який ще чотири роки тому за Уіган грав з Брайтона в оренді. Він якраз є великим шанувальником Ньюкасла і повернувся до цього клубу з Брайтона, тому що є великим шанувальником Ньюкасла. Ну і забив Лонгстаф, це взагалі вихованець клубу, який мав його залишити до того, як Еді Гау команду очолив, але залишився. І не дарма Лонгстаф, він забиває ворота Парі Сен-Жермен в Лізі Чемпіонів та допомагає своїй команді перемогти чотири один. Лукас Ернандес забив за Парі Сен-Жермен за рахунку нуль три вже після голу Лонгстафа, але наприкінці зустрічі Фабіан Шерер четвертим м'ячем відзначився. Луїс Енріке сказав, що так суперник дійсно зіграв потужно, зіграв якісно, але занадто несправедливо для його команди все закінчилося. Занадто багато було пропущено, але Ньюкасл був дуже, дуже рішучим і дуже агресивним в цьому матчі, на відміну від Парі Сен-Жермен.
В іншому поєдинку групи Боруссія Дортмунд та Мілан зіграли в нічию нуль нуль. Обидві команди намагалися грати вперед і були удари. У обидвох команд були моменти. Утім, не так це все було для Мілана, як в першому матчі, коли Мілан просто знищував Ньюкасл вдома, але не реалізував сім десь так чудових нагод. Цього разу було менше, і цього разу суперник відповідав. Цей матч приблизно і був нічиєю, але точно не нічиєю нуль нуль. Хоча ефективності, перш за все, Дортмунду попереду не вистачало, якості не вистачало в завершенні, в останній передачі. Це, в принципі, класика Дортмунда початку чемпіонату. Просто комусь в матчі з якимись суперниками вдається забити не один м'яч, а в матчі проти Мілана не вдалося. Щодо інших груп, то швиденько про них поговоримо. Манчестер Сіті переміг Ляйпциг з рахунком три один. Манчестер Сіті не програє в останніх шістнадцяти матчах Європи. Це повторення найдовшої безпрограшної серії англійської команди в європейських турнірах. Ще було таких чотири варіанти. І зважаючи на те, що в цій групі Червона Звезда та Янг Бойз, це наступні суперники Манчестер Сіті, то ця серія має бути продовжена. Червона Звезда та Янг Бойз, до речі, грали нічию два два. Стосовно Манчестер Сіті, то команда Гвардіоли забила в першому таймі, але пропустила на початку другого. Філ Фоден відзначився за Сіті, Лоїс Опенда забив за Ляйпциг, але все ж таки перевага Манчестер Сіті впродовж матчу була неймовірно великою. Удар Опенда – це єдине влучання в площину воріт, моментів Ляйпциг більше не створював, довелося багато захищатися і, незважаючи на те, що довгий час була нічия, довгий час лише один м'яч пропущений був, все-таки Манчестер Сіті тиснув, тиснув та й дотиснув. Героєм став Хуліан Альварес, він цього разу вийшов на заміну, забив сам, зробив результативну передачу та дуже яскраво виглядав. Наразі він, ну, якщо не гравець номер один, тому що навіть Ерлінг Голанд, котрий не забиває, залишається гравцем номер один в атаці Манчестер Сіті, то Хуліан Альварес гравець номер два, і черговий раз він це довів. А, ну і інша група, група, де грають Атлетико, Феєнорд, Селтік та Лаціо. Атлетико переміг Феєнорд, дуже такий дивний поєдинок, де у Феєнорда неймовірна, неймовірний показник ікс джі, але ось це матч, де можна подивитися на ікс джі, нічого не бачити і сказати, що все це несправедливо. Однак нуль дев'яносто дев'ять, нуль дев'яносто дев'ять, ще раз, коефіцієнт очікуваного голу, коли забивав захисник Феєнорда Ганцко, і це було його добивання. Перший удар був нуль чотири десь в тому районі, тобто один і три в одному моменті, а загальний Загальний коефіцієнт у Феєнорда два сорок шість. Тобто був ще один гол, ось і два сорок шість, один і три. Тобто потрібно розуміти, що не так багато моментів було у Феєнорда, просто один забрав більшу частину всієї, всього цього числа, всього цього коефіцієнту. Але Атлетико був все одно ефективнішим, команда двічі програвала, двічі відігравалася. Альваро Мората зробив дубль, забиваючи спочатку відповідь на гол, автогол Ермосо, потім на початку другого тайму, як виявилося, переможний м'яч забив. Ну і Антуан Грізман в своєму традиційному стилі відзначився. Красивий удар в падінні від французького нападника. Далі, ось після того, як рахунок став три два на сорок сьомій хвилині, Атлетико біля власних воріт розташовувався і утримав переможний результат. Утримав цього разу, на відміну від першого туру та гри проти Лаціо. Лаціо, до речі, стає королем останніх хвилин. Якщо проти Атлетико голкіпер Проведель забив та приніс нічию, то цього разу в матчі проти Селтика стався гол на п'ятій доданій хвилині, і він приніс перемогу Лаціо на полі, знову ж таки, Селтика. Селтик кращим був більшу частину цього матчу, але ось момент, який дуже легко описати порівнянням з Ярославом Ракицьким та його помилкою в грі з Антверпеном, призвів до того, що Селтик взагалі жодного очка не здобув. Покарання було миттєвим після цієї втрати, і Лаціо, який не виглядав якоюсь неймовірною командою в матчі проти Селтика, який впродовж всього поєдинку був гіршим за Селтик, все ж здобув перемогу. Педро забив переможний цей м'яч, ну а в першому таймі Матіас Весіно зрівняв після голу Кіого Фурухасі. Ось один один це було б ще непогано, і то Селтик був би незадоволений цим результатом. А що вже говорити про поразку один два. Така дивна група, хто б з неї не вийшов, буде слабким суперником в плей-офф. А до інших новин зовсім трохи. Андрій Ярмоленко не зіграє за збірну України, це вже офіційно підтверджено. Олександр Піхальонок і Назарій Русин викликаний замість Циганкова та Ярмоленка. Тобто два основних вінгери отримали травму, два з трьох. Мудрика пошкодження, але він має начебто зіграти вже в матчі за Челсі. І замість них викликають не вінгерів, а нападника, який може зіграти на фланзі, і півзахисника так атакувального, але все-таки центрального. Тобто з вінгерами є проблема. Цього разу в збірній є Руслан Малиновський. Він може, в принципі, цю позицію закрити. І, ймовірно, що Сергію Реброву та його помічникам доведеться шукати якісь інші варіанти, інші схеми з використанням футболістів На правому фланзі атаки, перш за все, тому що це серйозні втрати. А ну і також стали відомі господарі чемпіонату Європи дві тисячі двадцять восьмого року та чемпіонату світу дві тисячі тридцятого року. В дві тисячі двадцять восьмому році все дуже просто. Туреччина відмовилася від своєї заявки, вона хоче зосередитися на дві тисячі тридцять другому, і турнір дістався об'єднаній заявці Великобританії та Ірландії. Тобто не дві країни, не одна країна, цілих п'ять країн е, прийматимуть е, цей турнір. Англія, Шотландія, Уельс, е, Ірландія і Північна Ірландія. Про відбіркове змагання зарано говорити. Так, всі ці команди мають шанс потрапити на турнір через кваліфікацію, але точно, що всі вони не потраплять автоматично. Там ще йдуть розмови та думки стосовно того, як це все має відбуватися, як має відбуватися відбірковий турнір. Ну а стосовно чемпіонату світу дві тисячі тридцятого року, то там ще все дивно. Переможцем стала заявка Португалії, Іспанії та не України, а Марокко. Це хтось сказав, що це має бути Україна, і всі думали, що це має бути Україна, і якби не арештували Андрія Павелко, то це було б Україна. Ну, так все говорять, але з Павелком чи без Павелка – Марокко. Але і на цьому не завершено. Була сильною заявка Саудівської Аравії, однак сказали, що наступний турнір відбудеться в Азії чи Океані, і це прямо пряме, пряма відсилка до Саудівської Аравії. Вони вже подали заявку на дві тисячі тридцять четвертий рік, і хто знає, чи взагалі будуть конкуренти, які можуть поборотися з Саудівською Аравією. Побачимо, цікаво. Чи хтось зробить цей запит. Окрім того, в дві тисячі тридцятому році три матчі трьох команд Парагваю, Уругваю та Аргентини. Перші матчі на турнірі цих команд будуть проводитися в їх країнах. Це все на честь ювілею Кубка світу. Дуже дивне рішення. Потім всі їдуть до Європи, будуть грати в Іспанії, Португалії, ну і в Африці будуть грати в Марокко. Три континенти, багато країн господарів, тобто Кубок світу, як і Євро, вже ось перетворюють на таке щось загально незрозуміле. В будь-якому разі це буде не скоро, і хто в Україні взагалі дивиться в дві тисячі двадцять восьмий, дві тисячі тридцятий роки і так далі. А ми ж будемо закінчувати. Це був подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Мене звати Ігор Бойко. Підписуйтесь на цей подкаст, слідкуйте за футболом через нього. До побачення.